Це капітальний ремонт підвального приміщення під найпростіше укриття. З влаштуванням вентиляційних вимог, заміни електропроводки, водопостачання, дотримання маломобільних вимог усіх. Станом на сьогодні виконано, заактовано на чотири мільйони триста шістдесят дві тисячі з копійками. Можливість ці кошти планують проект. Скільки дітей можна? Критичне зауваження там людей, що
Тут, ну, велика школа на цей мікрорайон. Ми робимо укриття для того, щоб, ну, якщо у нас буде можливість, безпекова ситуація, воно ж починалося ще коли у нас не було такої критичної ситуації, то ми розглядали як варіант, щоб можна було розпочати хоча б змішане, або там для окремих класів, або для окремих активностей, ну, з огляду на безпекову ситуацію.
Угу. Якщо б був там взагалі безпека була, а, то ми могли б його навчати просто навчання нормально.
Е, да, якщо б, ну, да, да, якби... Да, ми, якби, якби зовсім безпека була, ми би змогли розпочати навчання початкової школи. Якщо там більш небезпечно, то ми б могли організувати гуртки.
Якщо що, спускатись сюди, да? Ну, як в Києві, грубо говоря, якщо.
Да, да.
Якось. Це ж не протирадіаційне.
Ні, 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 це не простіше.
П'ять класів точно поміститься там.
Ми, в принципі, планували якісь такі зони для дітей, да, щоб можна було там відокремлювати їх і займатися або кілька класів, або кілька груп, і щоб вони були такі, ну, рухливі ці зони, щоб сьогодні, наприклад, вони тут спортом займаються, завтра у них якийсь там офіційний захід, тобто, ну, такі трансфер.
Ну, та і тут. Тут можна проводити і заходи якісь.
трансфер.
Це такий у нас центральний вход, буде ще пандус для маломобільних.
Ага.
Світло, то, то, що є, то і є. Медичний пункт тут планується зробити. Кімнату для вчителів, це велика кімната. Для одинадцяти класів тут буде актова зала і тир. Тут більше ста квадратів. Вентиляційна камера.
Здесь семьсот семьдесят квадратних метрів на двісті п'ятдесят осіб. Вартість всього дванадцять двісті двадцять одна, обсяг фінансування сім вісімсот сімнадцять. Відсоток виконання проєктом передбачено поніження, щоб не було безбар'єрності. І сусідня, і все повністю. Комунікації, перекладка, это демонтаж будет поднять на безпечну висоту, немного буде пониження. Перегородки, в основному обладнання і будівельно-монтажне. Здесь можна і перегрузити. Здесь, да, є частина приміщення, які достатньої висоти.
А у нас, виходить, тут маленьке, да?
Ну, все, це таке.
Там далі немає нічого?
Є. Там є ще частина підвалу. Але там, е, якщо розглядати його під ремонт, там дуже там багато комунікацій, треба заглиблюватися в землю.
До п'ятдесяти осіб, якраз, в принципі, те, що Олександра Книга планує такі, ну, творчі гурткові активності з дітками, якраз цього приміщення буде достатньо. У них по проєкту задіяна ця частина і та кімната, в яку ми ще через яку ми заходили, то, в принципі, цього буде е, достатньо.
Але це буде як найпростіше укриття. Якщо робити П Р У, то це іншим шляхом йти. Але тут є можливості його, якщо тут робити П Р У і соєдиняти з іншою частиною підвалу, зробити більше.
Це сюди вот следующий выход.
Да. Тут теж ще один.
Можно пройти и выйти туда.
Надо понижати. Тут вот так вот, да?
Да, везде так.
Да. Це вона така особлива.
Якщо цією частиною пройти, то якраз можна там зайти в ту частину, а ця частина, вона на такі секції так поділена, і ще потім знову коридор, і знову такі кімнати невеликі.
Туда вийти, ну.
Ну, оця, оця величезна труба, це
Угу.
Труба, демонтаж, да.
витяжка, вона не працює, в принципі, можна демонтувати, а оці труби, які у нас тут прокладені, ну це треба буде
Її демонтувати, да.
Перекладувати.
їх перекладати.